Привіт всім слухачам нашого подкасту. Мене звуть Анна Соцька і ви слухаєте подкаст «Східна грань». «Східна грань» – це цикл подкастів, у яких ми говоримо про відновлення життя на деокупованих та постраждалих від війни територіях. З героями наших подкастів ми також обговорюємо можливості деокупації українських міст та їх повернення в українське суспільство. Під цим подкастом ви знайдете анонімне опитування. Нам цікаво дізнатись, звідки ви нас слухаєте, тому просимо обрати вас два варіанти відповіді. Цей випуск подкасту «Східна грань» буде присвячений Харківщині, регіону, який був частково окупований у дві тисячі двадцять другому році. Сам обласний центр Харків не був захоплений російськими військами, але вороги нещадно били по місту. Але інші міста, зокрема Ізюм, Куп'янськ та Балаклія, пережили досвід окупації. Зараз ці території звільнені завдяки силам безпеки та оборони. На сьогодні, на жаль, Харків знову зазнає серйозних обстрілів, а під окупацією залишаються близько двадцяти дев'яти населених пунктів Харківської області. Низка голлівудських зірок та інших відомих американців звернулись з відкритим листом до Конгресу С Ш А з закликом якомога швидше затвердити пакет військової допомоги Україні. Ця військова допомога є зараз дуже важливою для того, щоб Україна могла збивати ракети, які запускають, у тому числі по Харківщині. Залишили свої підписи під листом до Конгресу політолог Френсіс Фукуяма, актор Марк Хеміл, астронавт Скотт Келлі, військово-політичний аналітик Майкл Макфол, акторка Аліса Мілано, актор Віко Мортенсен, актор Шон Пен, співачка та акторка Барбара Стрейзанд та інші. У дві тисячі двадцять другому році Харківщина зазнала серйозних ушкоджень. Російські війська гатили стратегічною авіацією, їх ракети цілили в житлові будинки, інфраструктуру, школи, ринки, зруйнували один із корпусів Харківського національного педагогічного університету, пам'ятки архітектури та нашу спадщину. Область і місто досі зазнає серйозних руйнувань через атаки Росії. І якщо будівлі ще можна відновити, то людей, яких вбила Росія, на жаль, ні. У цьому випуску ми більше дізнаємось про Харківщину, що змінилось після контрнаступу Зе Се У, як постраждало місто та місцеві мешканці і яка ситуація у Харкові сьогодні. Про це ми вирішили поспілкуватись з новинним редактором харківського медіа «Ґвара» Денисом Глушко. Денис зараз знаходиться у Харкові та розповідає, що попри блекаути місто продовжує жити. Коли ми спілкувались, вдома у нашого гостя не було світла, але попри це ми змогли зв'язатись, бо, на щастя, був хороший зв'язок. Денис розповів, які найбільші руйнування Росія завдала місту і як вони вплинули на нього.
Найбільші такі руйнування от за останній час відбулися якраз двадцять другого березня двадцять четвертого року. Це тоді, коли там близько двадцяти ракет вдарили по різних ТЕЦ і Харкова, і за межами Харкова. І, власне, з того часу місто почало жити фактично на генераторах, тому що там основний об'єкт, який, власне, живив Харків, він був зруйнований майже повністю. І, власне, з того часу Харків досі не може повноцінно вговтатися.
Денис розповідає, що досі є постійні відключення світла. Але попри це магазини, супермаркети, різні кафе і ресторани працюють. Також частково відновився транспорт, працює метрополітен. Відновилися деякі маршрути трамваїв та тролейбуси, однак вони не змогли стовідсотково відновитись, бо у місті немає стільки електроенергії. У Харкові попри блекаути триває і культурне життя міста. Відбуваються різні заходи, які відвідують харків'яни. Наприклад, нещодавно у місті пройшла прем'єра з режисеркою фільму «Я і Фелікс».
І вона зібрала повний зал, тобто харків'ян, навіть триває у харків'ян культурне життя, тому можна сказати лише ось з такі історії, попри, попри блекаут, попри обстріли.
Денис каже, що щодо відбудови Харкова немає однозначної відповіді. Проєкти з відбудови міста почалися ще у дві тисячі двадцять другому році, але на початку дві тисячі двадцять третього року це запрацювало більш активно. Але, за словами нашого спікера, є інші випадки, коли від проєктів по відбудові відмовляються. Наприклад, відбудова ліцею у селі Слатине, яке знаходиться за вісім-десять кілометрів від російського кордону. Проте тендер провели, хоча у Харкові навчання офлайн можливо лише під землею, тобто у метро. Але у деяких громадах можливе офлайн навчання, які знаходяться за десять та більше кілометрів від лінії фронту або від кордону з ер еф.
Але, на щастя, зараз вже є рішення, що його не будуть відбудовувати і вже нічого там робитися не буде. І, на щастя, ці кошти не пішли, власне, на це будівництво.
Також зараз проєкти відбудови у Харкові і на Харківщині тривають. Денис розповідає, що на Харківщині зруйновано близько тридцяти тисяч об'єктів інфраструктури. Це у тому числі житлова, освітня і інша інфраструктура. Денис розповідає, що є сенс відновлювати житло у Харкові, бо люди повертались і зараз понад мільйон людей живуть у місті. І є проекти, які тривають з дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року. Він каже, що відновлення теж може поділятись.
Чи можна назвати відновленням те, що комусь закрили дах або там замість забили дошками вікно? Для когось це теж відновлення, бо можна жити. А для когось повноцінне відновлення – це коли там приводиться в порядок вся інфраструктура навколо будинку, будуються, наприклад, укриття, робляться ремонти всередині цих будинків. Ну, тобто, тут теж є питання.
Денис розповідає, що попри ситуацію у місті та обстріли паніки не бачив. Також він не бачив фото черг людей, які виїжджають з міста, як це було двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він також питав про це й у міського голови Ігоря Терехова. Харків'яни переживають не перший блекаут, не перші ракетні обстріли. Денис каже, що, на жаль, містяни звикли жити у таких умовах. Денис каже, що єдине питання, яке виникло, це те, що до міста почали долітати каби, фаби, керовані авіабомби. Раніше цього не було. Такою зброєю обстрілювали прикордонні з ер еф населені пункти, або які знаходяться на лінії фронту, або поруч з нею.
Тепер це дістає до Харкова, який знаходиться там в тридцяти-тридцяти п'яти кілометрах від е, кордону. І от це дійсно така негативна тенденція, це те, що дивує.
Денис розповідає, що є декілька хвиль повернень харків'ян у місто. В одній з цих хвиль повернень був і сам Денис.
Перша хвиля почалася після першого невеликого контрнаступу. Якщо подивитися, перший невеликий контрнаступ, він був не в вересні двадцять другого року, він був раніше, він був в травні двадцять другого року, коли фактично вдалося силам оборони відігнати України, відігнати росіян від окружної Харкова, тому що до травня, приблизно до травня двадцять другого року було, в принципі, небезпечно виходити на вулицю, тому що постійно обстрілювалися з артилерії, з усіх можливих видів озброєння, і тому це, мабуть, момент і точка, коли в Харкові проживало приблизно там, близько трьохсот, там, трьохсот п'ятдесяти тисяч жителів, тобто це там одна п'ята плюс-мінус населення до воєнного.
Журналіст розповідає, що потім, після травня дві тисячі двадцять другого року, почалася перша хвиля людей, які почали повертатись до Харкова. Бо тоді вважалося, що росіяни вже далеко, а це за десять-п'ятнадцять кілометрів. Хоча по місту так само били. Першу хвилю додому повернулося декілька сотень харків'ян. За словами нашого гостя, наступна хвиля повернення містян у Харків була після контрнаступу. І вже ще більше бізнесів почало повертатись. Працювали вісімдесят-дев'яносто відсотків супермаркетів і почалися з'являтися черги на касах. Ще одна така хвиля була на початку дві тисячі двадцять третього року, коли ще більше людей повернулись у Харків. Бізнес теж почав активно працювати. Відкривалися нові магазини, кав'ярні. Але після цього часу ситуація не змінювалась. Населення вже глобально не змінюється, нові бізнеси не відкриваються. За словами Дениса, бізнес намагається мінімізувати свої ризики і відкриваються в різних регіонах. Є чимала кількість кейсів, коли бізнес з Харкова відкривався як на заході України, так і в Києві, і в інших регіонах, і вони успішно ведуть бізнес на новому місці. Денис каже, що відновлення – це комплексна історія. До нього долучена як держава, обласний та місцеві бюджети і ті, хто надають допомогу та гранти, міжнародні організації. Є ціла низка органів, які допомагають Харківщині з відновленням, програми Кабінету міністрів, проєкти, які робить Державне агентство відновлення та міжнародні організації.
З таких яскравих прикладів це там Організація Об'єднаних Націй, вони теж допомагають. Щодо, власне, такого прям відновлення, як от громадські організації, ну, я от, наприклад, бачив проекти, які робляться в Харкові. Ось останній з таких важливих проєктів, це як часткове відновлення, я не можу сказати, що це прям назвати стовідсотковим відновленням, тобто це не відбудова, це те, що, наскільки я пам'ятаю, що міжнародні організації допомогли е, місту Харкову зробити першу підземну школу.
Ця перша підземна школа в Україні відкрилась на початку квітня цього року. Вона була збудована за кошти донорів. Будівництво школи обійшлося від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів гривень. За словами Дениса, ця допомога була від ю ес ей ай ді. Ціла низка організацій долучалась до оформлення цієї школи, забезпеченням канцелярськими товарами. Наш гість каже, що відновлення у Харкові йде поруч із ризиками, тому що вони полягають у тому, що можна зробити проєкт, проєктно-кошторисну документацію, але це все не працює, якщо немає бажаючих підрядних організацій, хто може це зробити за двадцять кілометрів від кордону з ер еф. І тих, хто не боїться за своїх будівельників, адже по ним і по техніці може просто прилетіти ракета. Окрім цього, у Харкові є ціла низка ініціатив від місцевої влади. У Харкові є мікрорайон Північна Салтівка, який зараз зруйнований. У самій Салтівці жило близько півмільйона людей до повномасштабного вторгнення. Вона сильно постраждала, бо перша прийняла удар Росії, і там сотні будинків, які пошкоджені або зруйновані.
І ось там є багато ініціатив вже місцевих, де деякі робляться субвенцією з державного бюджету і вже напряму там, на певний будинок, так? А деякі вже це ініціатива міста, це коли там вони проводять тендери, знаходять підрядні організації, які ремонтують, залежно від руйнувань. Тобто, тобто ми бачимо, є так цілих декілька стрімів, яким чином відбувається це відновлення. Звісно, громадські організації, міжнародні партнери теж допомагають. Деякі допомагають банально там з дошками, щоб забити, або деякі допомагають інструментом, або там, не знаю, там фарбу постачають і так далі. А дехто допомагають прямо фінансово. Ну, от якщо брати ось цю школу, там була допомога в тому числі і фінансова е, з організації, яку я казав, це, власне, від ю ес ей ай ді.
Також зараз розганяється історія, що Росія хоче атакувати та оточити знову Харків. Тому журналіст каже, що поки про якесь майбутнє він, мабуть, не казав би, а про сьогодення, щоб все було не гірше, ніж раніше. За словами спікера, Харків тепер логістичний тупік.
Тому що поруч Донеччина, поруч Луганщина, і ти далі нікуди не поїдеш. Якщо раніше з Харкова можна було далі їхати, там Донецьк, Луганськ і так далі, зараз цього вже немає.
Журналіст каже, що у Харкові є ще одна проблема, що ці публічні закупівлі, які проводяться, не завжди є прозорими. Є певні корупційні ризики, які не дадуть, по-перше, робити це відновлення якісним, а по-друге, ці корупційні ризики не дають далі позитивно дивитись у майбутнє. Наш гість розповів один з їх професійних кейсів, з якими вони зіштовхнулись під час роботи над питанням відновлення у Харкові та реакцією місцевої влади.
Користуючись такою нагодою, власне, це кейс, в якому я включений зі своїми колегами з видання «Ґвара медіа». Це кейс по ремонту будинку, відновленню будинку е- за адресою Наталії Ужвій, шістдесят. Це якраз Північна Салтівка, район дуже постраждав, серйозно, там можна побачити шістнадцятиповерховий будинок, який майже повністю склався через те, що там були обстріли. Але цей будинок не склався, він в поганому стані, там, наприклад, є проблеми з дахом, там волога через те, що там немає даху, волога, воно постійно протікає. І ось міська рада вирішила провести тендер про ремонт цього будинку за двісті сімнадцять з половиною мільйонів гривень.
Денис каже, що відновлення, очевидно, потрібно, і відновлювати будинки для людей, які там живуть, треба. Але журналісти зацікавилися цим проєктом. Вони попросили проєктну кошторисну документацію, щоб архітектор або фахівець подивилися, чи дійсно ремонт будинку може коштувати понад двісті сімнадцять мільйонів гривень. Журналіст каже, що може бути дешевше купити нові квартири мешканцям будинку, а не робити відновлення. Харків став містом незламності, адже попри велику війну люди продовжують тут працювати, робити свій вклад у перемогу, створювати сім'ї та кохати, попри смерті та руйнування. Прикладом цього може стати відоме фото, де двоє волонтерів святкують весілля на руїнах міста. Це фото зробив харківський фотограф та журналіст Сергій Бобок третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Воно увійшло до рейтингу найкращих фото про Україну за версією британського видання The Guardian. На фото ми бачимо значні руйнування міста. У Сергія ми дізнаємось про те, як зараз живе Харківщина, коли Росія знову почала інтенсивно обстрілювати місто. Чи були якісь плани та проєкти щодо відбудови міста? Чи втілюється щось зараз і яку участь у відбудові приймає бізнес та місцеві жителі? За його словами, зараз ситуація у Харкові загострилась, бо стало більше обстрілів, з'явилася нова зброя, якою стріляють по місту. На початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни підійшли до Харкова, були обстріли росіянами артилерією та ер ес зе о. У перші дні були бомбардування міста. Потім українське пе пе о, якого було не дуже багато, почали збивати російські літаки. Бомбардування припинилось. Але зараз росіяни атакують Харків новою зброєю. Модернізовані бомби долітають до північних районів міста.
А останнім часом у росіян з'явилася нова зброя. Це керовані авіабомби, які оснащені прискорювачем російським.
Сергій розповідає, що Харків залишається без світла після обстрілу об'єктів енергетики. За його словами, світла у місті не було майже дві доби, однак у різних районах по-різному. Навіть під час нашої розмови Сергій перевіряв графік вимкнення світла. Він розповідає, що буває, що світло вимикають надовше, але місцеві енергетики кажуть, що це вимушені заходи.
Світло вимикають. Зараз введений графік, от на цьому тижні введений графік, коли світло вимикають по сім годин.
Сергій розповідає, що у Харкові великі пошкодження, були прильоти по великих підстанціях. Повністю знищена теплова енергоцентраль, яка більше опалювала місто, ніж генерувала електрику. Під Харковом повністю знищена міська ТЕЦ, але попри це місто працює. Сергій каже, що тема відновлення є складною. З одного боку, дійсно треба щось робити, бо Харків – велике місто, а з початком повномасштабної війни воно втратило частину свого потенціалу, у тому числі наукового.
Виші не працюють. Харків був дуже великий освітній центр традиційно. А науковий центр, виші не працюють, принаймні в офлайн режимі.
За його словами, школи працюють тільки на станціях метрополітену. Міська влада оголосила про наміри побудувати підземні школи по одній у всіх районах міста, тобто їх буде всього дев'ять. Зараз у Харкові побудована перша підземна школа.
Це просто велике укриття, в якому можуть одна, одна, одночасно, ну, спеціалізоване, в якому можуть е, одномоментно вчитися чотириста п'ятдесят людей, як стверджує міська влада.
Через деякий час після початку повномасштабного вторгнення міська влада заявила про масштабні плани відбудови Харкова.
В принципі, ніхто від цих планів не відмовлявся, і а, архітектурна спільнота Харкова, і м, влада періодично а, якось проводять якісь обговорення, презентації, все таке. Але ну, на даний момент це скоріше намагання, щоб про це говорили, щоб ця ситуація не уходила з порядку денного.
Сергій каже, що найближчі часи не існуватиме Харкова у тому вигляді, яким він був двадцять років тому. Також він відзначив, що росіяни обстрілюють місто із Сі триста, який до Харкова летить від сорока п'яти секунд до однієї хвилини. Сергій каже, що за цей час не завжди встигає пролунати повітряна тривога. Часто спочатку вибухи, а потім тривога. Також пролітають шахеди на території Харківщини. Поки Сергій розповідав про те, від якої зброї потерпає Харків, та про інвестиції у місто, почалася повітряна тривога.
Безпекова складова вона буде, звичайно, це те, що буде Ну, ми не розуміємо, звичайно, ніхто, який період це буде, але казати про якісь інвестиції, про якісь серйозні новобудови досить важко, досить важко. От, пробачаюся, тривога чергова.
Вам потрібно прийти кудись в укриття, чи ви в безпеці? Все нормально?
Ну, харків'яни в укриття не, не ходять. <laughs>
Сергій розповів, що якщо по Харкову щось прилітає, він не встигне дістатися укриття, спускаючись з сьомого поверху. Також він каже, що під час повітряних тривог на вулицях міста нічого не змінюється. Люди продовжують жити та працювати. Однак ми закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги та проходити до укриття. Наш гість розповідає, що з Харкова виїхало досить багато людей. За офіційними даними, у місті зараз проживає один мільйон триста тисяч людей, а до повномасштабної війни було до двох мільйонів.
Не знаю, наскільки адекватні ці цифри, мені здається, вони дещо завишені, але Харків був абсолютно порожній в перші дні війни. Ну, звідси виїхали дуже багато людей.
За словами Сергія, багато людей повернулись до міста та приїхало багато переселенців з північних районів області, які дуже розбиті зараз та заміновані. Є багато селищ, від яких залишилися руїни, розбиті будинки та жити там немає де.
Влада почала а, відновлювати житлові будинки, які були пошкоджені обстрілами. Перш за те, за, за все, ті, які, ну, скажімо так, не дуже важко відновити.
Гість каже, що щодо більш зруйнованих будинків зараз ще точиться дискусія. Що ж з ними все-таки робити, бо в деяких будинках вартість їх відновлення приблизно дорівнює вартості будівництва нового будинку.
Ну, а крім того, обстріли навіть у тих будинках, які виглядають більш-менш непошкодженими, викликають е, тріщини, якісь зсуви конструкції. Це може бути і не дуже помітно іноді. Це відкривається тільки під час детального обстеження, експертного обстеження.
Сергій каже, що багато об'єктів зупинили відбудовувати, бо немає на це грошей. Та виникає багато питань, наприклад, хто там буде жити та як. З одного боку, люди хочуть повернутися додому, а з іншого, у Харкові не стало безпечно, і ситуація з роботою не дуже.
Чимало бізнесів переїхало на Західну Україну, Центральну Україну. А, і, в принципі, цей процес продовжується, і дуже багато об'єктів малого бізнесу просто закрилися або були просто зруйновані.
У розмові гість розповів, що є амбітні плани щодо відбудови. У області вже деякі реалізують, є ті, які піддають критиці з боку антикорупціонерів та громадськості. Наприклад, почали відбудовувати кілька шкіл, які знаходяться недалеко від російського кордону на півночі області. Сергій зауважує, що незрозумілі перспективи таких проєктів, адже ймовірність невелика, що навчання у цих школах почнеться найближчим часом.
Нещодавно служба відновлення розірвала два договори.
Що стосується проєктів реконструкції, цього року вони йдуть дуже повільно. Харкову більш принциповим буде направити гроші на намагання відновити енергетичну інфраструктуру та якось вирішити проблему з опаленням.
У нас чекає зима, і що в Харкові буде з опаленням, теж абсолютно незрозуміло.
Також у російських новинах з'являється повідомлення про те, ніби з Харкова масово почали виїжджати люди через обстріли, але це лише фантазії російських пропагандистів.
В Харкові немає паніки, в Харкові немає евакуації. З Харкова масово не виїздять на даний момент, принаймні, люди.
Ба більше, до Харкова приїжджає багато знімальних груп. Є увага іноземних журналістів. На початку повномасштабного вторгнення ця увага була, але журналісти боялись приїжджати до міста, і в основному працювало небагато медійників, які залишились на місці. Тема Харківщини, особливо під час повномасштабної війни, деокупації, була постійно у фокусі іноземних ЗМІ, але зараз цей фокус змістився після початку конфлікту між Ізраїлем та Палестиною.
Зараз всі кажуть про наступ на Харків і посилення обстрілів, і гуманітарні проблеми, які з цим пов'язані, вони теж знов у фокусі іноземних ЗМІ.
Сергій розповідає, що не думає, що люди як за кордоном, так і в Україні відчувають реальну втому від війни.
Ну, важко сказати. Я не думаю, що це втома. Я не думаю, що це втома. Все ж таки, це вся війна в центрі Європи. Це не те, що можна вважати дуже далеким.
Наш гість каже, що харків'яни продовжують волонтерити та донатити. Зараз йдуть бої у районі Куп'янську. Ситуація на Харківщині дійсно напружена, багато харків'ян воюють і, звичайно, є потреба допомоги своїм підрозділам.
Інша справа, що е, дещо змінюється специфіка цієї допомоги, вектор цієї допомоги.
Сергій розповідає, що харків'яни волонтерять, донатять та допомагають армії. Волонтерять буквально під обстрілами, їдуть туди, де стріляють. Волонтери привозили їжу, медикаменти, намагались евакуйовувати людей, які здавали на це згоду.
Коли населені пункти Харківщини деокуповували і вони переходили під контроль України, їх все одно обстрілювали. Але там залишалися люди, яких потрібно було годувати і так далі.
І там досить дуже велику роль зіграли волонтери, дуже велику.
Були й трагічні випадки, коли волонтери гинули від ракет російського загарбника. Під час одного з таких випадків двоє волонтерів загинуло, кілька отримало поранення, і чотири людини, яких вони евакуйовували, теж загинули.
Вони їхали, бусик їхав переправою через е, річку, це було в районі Куп'янську, і е, в цей момент в переправу влучила ракета.
Також Сергій розповів, що у Харкові є не одна волонтерська група, які допомагають та активно працюють щодо ліквідації наслідків обстрілів. Тобто вони іноді разом з комунальниками або самі привозять якісь будівельні матеріали, спальні мішки, плівку, щоб закрити тимчасово дах, або проводять ремонтні роботи.
Окрім того, що це допомога, ну якась практична допомога, це ще у людей відчуття, що вони не залишаються сам на сам своєю бідою.
За словами нашого гостя, у Харкові перебуває від трьохсот до чотирьохсот тисяч переселенців. Це в основному переселенці з північних районів Харківщини, є й із інших областей. Також, якщо їм немає де жити, їм пропонують житло.
Тим, хто залишився зовсім-зовсім без житла, міська влада і обласна влада пропонують е, кімнати у гуртожитках або якісь інші варіанти житла.
Сергій вважає, що Харків залишиться найбільшим містом на сході України. На його думку, майбутнє міста залежатиме від трьох факторів – безпекова ситуація, умови для життя у місті та економічний фактор, чи буде у людей робота.
Життя є навіть на Північній Салтівці, яка все ж таки пошкоджена, туди повертаються люди, там працюють магазини, відкриваються. От зараз відкрився ще один супер, ну, відновив роботу ще один супермаркет.
Сергій каже, що Харків не повернеться до того стану, який був до війни, і місто буде іншим, але яким він буде, ніхто не скаже. Тож ситуація на Харківщині як у дві тисячі двадцять другому році, так і сьогодні непроста. Але місто продовжує жити своїм життям, хоч і в умовах війни та обстрілів. І ми маємо сподівання, що найближчим часом безпека у області покращиться і усі ініціативи з відновлення Харківщини будуть впроваджені. Так швидко підійшов до завершення цей випуск подкасту. У наступному випуску поговоримо про місто, яке ще іноді називають Донецькою Швейцарією. Місто з унікальним ландшафтом на березі річки Сіверський Донець. Ваші здогадки пишіть нам у коментарях. Нагадаю вам взяти участь у анонімному опитуванні, яке знаходиться в описі. Дякую, що прослухали наш подкаст. Підписуйтесь на наші оновлення, аби не пропустити наступні випуски. Вони виходять у YouTube, Spotify та Apple Podcast. Почуємось!